Максимальне зростання тарифів на електроенергію для населення передбачено тільки для тих, хто споживає понад 800 кВт годин на місяць, пояснили у Нацкомісії. У Нацкомісії зазначили, що ефективно працюючий механізм надання пільг та субсидій малозабезпеченим громадянам забезпечить соціальну справедливість при оплаті електроенергії, зокрема, значно зменшить субсидіювання заможних членів суспільства. У Нацкомісії також навели цифри, як підвищення тарифів на електроенергію збільшить місячні витрати населення. Отже, якщо споживається 50 кВт годин, то оплата збільшиться на 1 гривню, 150 кВт годин на 4 гривні, 300 кВт годин на 12 гривень, 500 кВт годин на 23 гривні, 800 кВт годин на 40 і 1000 кВт годин на 116 гривень. Для малозабезпечених споживачів багатодітні прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу обіцяють підвищити тарифи не більше ніж на 10% за умови споживання до 150 кВт годин або 250 кВт годин у будинках, обладнаних електроопалювальними установками або електроплитами. Отже, для населення, що проживає в житлових будинках, обладнаних газовими або іншими плитами, крім електричних, за споживання до 150 кВт годин електричної енергії на місяць сплата становитиме 30,84 копійки за 1 кВт годину. Раніше платили 28,2 копійки. Більше 150 кВт годин до 800 кВт годин електричної енергії на місяць – 41,94 копійки за 1 кВт годину. Платили 36,38 копійки. Понад 800 кВт годин електричної енергії на місяць – 1 гривня 34,4 копійки за 1 кВт годину. Раніше це було 96,76 копійки. Для населення, що проживає в житлових будинках, обладнаних кухонними електричними плитами, до 250 кВт годин електричної енергії на місяць – 23,7 копійки за 1 кВт годину. Понад 250 до 800 кВт годин електроенергії на місяць – 32,22 копійки за 1 кВт годину. Понад 800 кВт годин електричної енергії на місяць – 1 гривня 34,4 копійки за 1 кВт годину. Для населення, що проживає в житлових будинках, обладнаних електроопалювальними установками у період з 1 жовтня по 30 квітня. До 3600 кВт годин електричної енергії на місяць – 23,7 копійки за 1 кВт годину, понад 3600 кВт годин електроенергії на місяць – 95,76 копійки за 1 кВт годину. Для багатодітних прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу 30,84 копійки за 1 кВт годину. Для гуртожитків 30,84 копійки за 1 кВт годину, І для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, житлово-будівельних та гаражно-будівельних кооперативів, житлово-будівельних та садових товариств, установ виконання покарань 41,94 копійки за 1 кіловат-годину.